Всім привіт, друзі! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні у нас двадцять п'яте серпня. Я розумію, що цей влог вийде, мабуть, дуже ще не скоро. Бо ми зараз знаходимося, в принципі, не вдома, а живемо в другому будинку, який готуємо для здачі в оренду. Тобто робимо ремонт. А сюди приїхали от на один день, повністю зранку до вечора, бо треба було дочекатися техніка з інтернету. От він прийшов, щось там полагодив, чи, чи воно вже само полагодилось. Ну і ми тут до вечора, поки все виперемо, бо там прання назбиралося. Таке, зберемося і поїдемо назад. Хотіла показати вам томати. Томати, які цього року у нас, слава Богу, пережили. Вон там гарний томатик. Дивіться, розмір, як вам розмір. Ну, це середньостатистичний такий томат. Пережили дощі і похолодання і не захворіли. Бо це я взяла нові гібриди на пробу, на яких вже йде позначка еф один і поруч написано пі ха ер, Phytophthora Resistance, тобто устойчиві до фітофторозу. От. Ну що я бачу, що начебто всі томатики, всі листочки, все ціле, все дійсно стоїть. Ось там трошечки внизу пожухло. Ось тут усохло. Це треба по-хорошому зрізати нижнє листя вже, але бачите, томати вже молочні, молочного кольору, тобто вони вже всі зріють. От. І мені дуже подобається їх зріст. Я вам, мабуть, потім, можливо, в цьому влозі, коли знайду ем, пакунки із насіння, покажу вам. От, якщо знайду. Ну, скоріш за все, знайду. Покажу вам, які сорти ми взяли. Але у нас два сорти і обо-, обидва рожеві. Бо ми любимо тільки рожеві томати. Червоні можна і в магазині будь-коли купити. От, а рожеві то, ну, можна теж купити, але во-, але вони там не смачні. А свої томати дуже смачні, без цієї е, жорсткої серединки. От, а тут томати ще, бачите, зелені, але це інший сорт, вони інакше зріють. Дуже гарно, мені подобається, що вони е, не дуже сильно розростаються. Якщо спіймати оцей момент, коли треба прибрати пасинки зайві. Дивіться, яка гроночка, <laughs> гроздь томатів класна. Боже, невже у нас будуть томати нормальні?
Тут у нас огірочки, і там у нас ще огірочки. Огірками цього року, слава Богу, наїлися. І моркву треба, давно вже треба вибрати, бо вона вже скоро і почне... Вон, бачите, зараз треба Ярослава попросити приготувати обід, <laughs> потім вибрати моркву. Бо вона піде в стовбур і буде дуже шкода. Цукіні у нас ні, це у нас кабачочки. Кабачки, кабачки, понав'язувались кабачки. Ти бачив кабачки? У них тепер дві точки роста. Одна сюди, і десь тут я кабачок великий теж бачила.
Ще й більше.
І де він? А он він з того боку.
Там може і більше, там вже починали розмножувати.
А, знизу розкущився, так?
Угу.
Цукіні, от бачите, похворів вже, але зріст продовжує он в той бік. В той бік он, він розростається. От. Тобто ось така у нас справа. Ось тут ще томати. Просто ми посадили всі, що були в пакетиках, а там щось там десять штук і, мабуть, п'ятнадцять, чи десять, чи вісім і десять. І вони всі зійшли, окрім одного насіннячка маленького. Ну і нам довелося всі саджати. А огірочки теж он переростають, треба збирати, але огірки вже відходять. Ну, скільки можна, вони у нас довго вже ростуть. Огірки, в принципі, вони швидко відходять. І петрушка самосівом. От самосів росте краще за все. От така краса на полях жовта. Слива у нас. Слива, слива, слива. Вже майже все з'їли. От воно потрошку дозріває, і ми її доїдаємо. Те, що лисичка не дістала. <laughs> Ну, вони такі ще градом побиті, ото сливки, але вцілілі. І виноград. Я не знаю, ну Ярослав каже, що трошки починає хворіти, але мені здається, що цього року виноград виглядає набагато краще. Чи встигне дозріти, це питання. Е, бо у нас зараз декілька теплих днів, а потім знову похолодання. І всередині літа у нас теж випав цілий місяць, дощило і холодно було. Але, слава Богу, він виглядає більш-менш нормально. Он вже чорний, чорніє. І там в самому... О, рожевий.
Тут настільки не обривали, що він квітує заново.
Квітує заново. Ух ти, прикольно. Це, мабуть, він після похолодання вирішив, що пора.
Ні, це кущ, який цього року ми не залишали нічого. Це другий рік всього.
А, там між двома великими один маленький. Зрозуміло.
А тут он кадряночка чорна.
Там рожевий, кадрянка,
Її би ще повисіти.
ще зелена, так? І Лора, Ланселот. Лори мало зав'язалися, бо вона щось, ну, погано саме зав'язалася. Ой, а це що? Це він хворіє?
Я ще кажу.
Ага, а це у нас хто? Це ланцелот?
Угу.
І ти кажеш, що у нас от два кущі ланцелоту, і вони першими хворіють.
Ну, це більше всіх.
Угу. І того року вони перші хворіли. Того року у нас взагалі не було.
Ще зелений.
Взагалі не було врожаю. А ось це, стой, куди ти в кадр йдеш? <laughs> Почекай куштувати, ми зараз заснімемо цю красу, але вона теж зелена.
Куштувати.
Ось цей кущ, це у нас новий, ми його ще не куштували ніколи до цього.
Ну, не зелений, але вже, вже доспіває.
Називається «Слава Україні!» Виноград. Ось такі, ось такі гронки висять класні.
Але, можливо, цього року ми трошки забагато на ньому залишили.
Бо він погано виріс,
Ну, він і перезимував не ідеально.
а я тут зайти не можу. <laughs> На цей наш пагорб залізти. Тільки по сходинках. Ну що? Ну ми коштували трошки до цього, він зелений був. Зелений?
Він же не кислий, але ще й не солодкий.
Ще не набрав.
Цукру ще набрати.
А ось, до речі, частинка паркану, яку Ярослав ще тоді поставив. Ось прикрутив прямо до цього. Ось так він піде, і далі за живоплотом він буде низенький. Просто, щоб там котики, діти не вилазили. А живопліт розросся наш, розрісся, мабуть, <laughs> правильно сказати. Ось так. Розкішно. Ті кущі, які не постраждали від підкопування мишами, ну чого, він живий? Я думаю, він відросте наступного року.
Ну, можливо, від коріння потім щось.
Але ось ці прям так розрослися. От бачите, прогалина, теж кущ підрили. Ось ці розкішні і вже вище Ярослава за зростом. Вау! Треба вже обрізати. Що там? Хтось такі штуки робить? Це ж не миша.
Це не миша.
Це не миша і не кріт. Для крота дуже маленькі кучки.
Це міні-кріт.
Міні-кріт. Може, це, е, я не знаю, така миша-криса, яка врожай тирить. Ось от кучки маленькі. З руку в мене. Виноградинка. М-м, сліпиші, чи як їх там. Може, це вони так риють? Не можемо його позбутися. Ці піщалки?
Від мишей, кротів. Вон, метр, блін, до накопаного.
Угу. Ну, коротше, не допомагають. Малинка.
О, тут на траві вже навіть ягоди поспіли.
О, ожину діти підібрали, так? У нас просто через день хтось приїжджає. Або ми там, ну, або Ярослав, або мама моя заїжджала, або ще родичі заїжджають. От, збирають нам врожай <laughs> потрошку, привозять нам туди і допомагають.
Що привозять, що по дорозі з'їдають.
Ну, щось з'їдають, щось привозять, так.
Ну, а лохину треба підкислити нарешті.
Я вже підкислював раз.
Врожай вже давно зібрали. Ти один раз підсипав? Ой, слава Богу.
Проливав.
Проливав. Угу. Ні, так то було давно, то було ще навесні. Треба от зараз, бо дощі гарні пройшли, воно все вимилось. І там у нас теж томати, але вони пізніші, бо були дуже маленькі. Ну і <clears throat> залишки цього, як і, <laughs> коротше, капусти. Зараз зірвемо, зробимо салат. Ось така у нас розкішна історія. Ми цього року дійсно посадили всього два кущі кабачків і цукіні, і наїлися їми, наїлися огірочками, і от томати тільки пішли, ми їми насолоджуємось зараз, ловимо літо. Щось у нас трошечки злива почалася. Да? Давай покажемо у віконце, яка тут злива. Ого, ого. Ну так, через москітну сітку, звісно, видно не дуже. Ого. Ще й град лупанув. Ой, я сподіваюся, що у нас вдома нема цього граду. Бо якраз виноград майже визрів. Так, щось тут лупить, так? Ну так, град б'є у вікно. Ох-ох-ох. Сподіваюсь, що у нас виноград хоча б перший рік нормально буде. І помідори тільки пішли. Вдома града у нас не було. А ми зараз знаходимося вже ж у нашому другому будинку, тут живемо і робимо ремонт. І наша відпустка планувала десь на два тижні тут залишитись. Але, певно, затягнеться на третій, третій вже майже минув, на четвертий або ще й на п'ятий. Ну, якщо чесно, нам тут подобається, дуже подобається. Так, знаєте, для зміни умов <laughs> дуже класно. Я дуже рада, що ми тут провели свою відпустку. І забула вам розказати, ото попередньо, коли були у себе вдома, підзнімали вам врожай.
Ввечері Ярослав вийшов ще там е, пополивати горщики і відкрив, ну, гараж, як зазвичай. І я бачу, лисиця з Ярікіним тапком грається. Кажу, а чого ти тапок на газоні кинув? Він каже, а я не, в, не на газоні, я в гаражі роззувався. <laughs> Тобто лисиця прибігла, витащила з гаража тапок і побігла з ним гратися. Така шкодна. Ну, знаєте, вона класна. І з нею класно було б, ну, може, подружитися там, але це для них, для тваринок дуже шкодить, бо у нас сезон охоти на лисиць, на жаль, існує в тому регіоні, де ми живемо. От, і приручати їх, і прикормлювати, ну, ніяк не мож, не можна, бо, бо вони потім звикнуть до людей і їх швидко вполюють. Так що ми намагаємось її відлякувати, як можемо, <laughs> а вона така шкодна, повертається назад гратися. Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня. Помідори повалило від буревіїв, але дивіться, ж, буквально жодного зіпсованого томата у нас не було. От навіть ті, що прямо на землі лежать, вони визріли і не зіпсувалися. О, цей репнув, мабуть, так, репнув, але не від фітофтороза. Я вам прикріплю е, фотокартки цих сортів, е, гібридів. От, ми реально задоволені. Бо того сезону у нас просто жодного томату не було, всі пропали, абсолютно. Всі викинули. Цього сезону ми навіть, знаєте, психанули, думали засадити все картоплею і не паритись. Але потім знайшла я ось ці томати і виявилося, що вже є такі гібриди, які не псуються від дощів. Он, ото от е, слимаки з'їли, але нічого, ми його зараз зірвемо, він не встигне е, зіпсуватися. Він дозріє гарно. Он, я розмір вам хочу показати. Так, розмір, розмір, розмір. Поки у мене є така можливість, поки обидві руки вільні. Ось такі томатики, чи маленькі. Класні. І дуже смачні, дуже. Ну, це рожеві сорти, ми саме рожеві брали, але вони є е, такі гібриди різних, різних кольорів. І червоні, там, і жовті, здається, були. Тож шукайте. От вам ще томатики. Томатики, томатики, томатики. Ось так, бачите, в обхваті. Томатіща. І це середина вересня.
Вже і цукіні там зіпсувався майже, он білий весь стоїть. Зараз підійдемо. І кабачок весь білий вже стоїть. Бачите, і картопля вже там давно викопана, пожухла і викопалась. Он, бачите, все в борошнистій росі. А томати тьфу-тьфу-тьфу на них тримаються. Ну і Сільвія вже теж вся почорніла, ну майже, і її вже там викошують. Вже їздять комбайни, викошують потрошку Сильвію. Сьогодні перше жовтня. Як бачите, сільфій ще стоїть, ще не косили його. Помідори ще стигнуть, ще не всі визріли, але і, і листячко тримається, як на диво. От. І ми сьогодні вперше за останні півтора місяці <laughs> ночували вдома. Вчора здали одну квартиру, і Ярослав поїхав на два дні буквально у відрядження і вирішив нас закинути додому на цей час. Осінь вже така, але дерева ще зелені. Помідори ще зелені. <laughs> Вон там один кущик у нас тільки жовтий. Горіхи ще теж зелені. Цікаво, вони вже визріли чи ще ні, там є декілька горішків. Сьогодні друге жовтня, от і скосили наше поле. Тепер паркан буде працювати в два рази потужніше, якраз те, що треба на зиму. Ну, на осінь спочатку. Але цього року вони всі поля чомусь ось так валкують. Раніше комбайном викошували, а цього року ось так у валки. А от і перший мороз по землі пройшовся. Сьогодні у нас третє жовтня. А помідорки не встигли зібрати. Зараз підемо збирати. Можливо, вони не встигли підмерзти, бо, он, бачите, тут інію начебто нема, а на полі лежить. Сьогодні восьме жовтня, з поля все повністю вже прибрали. І здається, у нас тут трошки буревій якийсь пройшов, бо повалило там і помідори, і ще трошки того, трошки того. Сонячний паркан вже працює вовсю знову.
Сьогодні вже четверте листопада, ми знову декілька днів будемо вдома. На городі вже, звісно, все померзло, підмерзло, залишилося тільки прибрати. Вже на полях випадає іній, вже ось такі тумани в долині стоять. Бачите, як гарно. Вже гінкго білобу нашу майже обнесло вітром. Он майже всі листочки вже попадали. Троянди тут понавиганяли пагонів. Троянди ще намагаються квітувати. Цього року ось така приємна осінь. Пташки співають. Початок листопада, все ще тепло. Бджілки он гудять десь працюють. Бджілки, бджілки, кульбабки квітують, стократки, якщо я правильно запам'ятала. <laughs> Ось так, дивіться. Такі галявинки у нас на газоні. Так. Ось така осінь. І, на жаль, один сорт винограда у нас зовсім не встиг визріти. Ось там. І цього року інжири теж зовсім-зовсім не визріли. Плоди висять, але вони не зрілі. А ось тут оригінал мав бути е, червоним. Висить весь, весь зелений. Так. Зато, зато плоди виглядають здоровими. Дарма що не дозріли. Ось так. Томати дуже довго трималися, ну, звісно, вже померзли зараз. І що мені сподобалося, що вони, коли дозрівають, то можуть довго ще лежати. І не перезрівають, не перетворюються в таку кашу. От. Так що на наступний рік ті ж самі сорти візьму, не буду нічого іншого вигадувати поки що. Ну, а на цьому поки що все. Побачимося в наступному відео. Всім пока!